Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. Сьогодні у нас з вами 8 березня, робимо чергові прогнозування. Тему, яку я хочу зараз продіагностувати, зробити розклади, це сьогодні ви мені написали вже кільканадцять повідомлень про так зване знамення. Добре воно чи не добре, будемо зараз з'ясовувати. Про те, що обвалився хрест на куполі однієї з церков Києво-Печерської лаври. Для демонтажу конструкції викликали ДСНС, рятувальники використали автоколінчастий підіймач, піднялися до хреста, обережно зрізали дріт і безпечно спустили цей хрест на землю. Тобто він, не прямо впав з купола, а він, я так розумію, так, ніби як похилився, так, обвалився. Ну і, власне, ви мені пишете, що така сталася подія, що вона енергетично може означати, оскільки в 22-му році, коли впав хрест Софії Київської, через 40 днів почалась війна. Ну що ж, давайте зробимо розклад. Чи дійсності це якесь знамення добре чи недобре, що воно може означати? Будемо зараз з'ясовувати. Всім, кому мої прогнози важливі, цікаві, підписуйтесь на мій YouTube канал, інші соціальні сторінки, мережі, телеграм-канал, всюди я підписаний однаково. Екстрасенс Роман Шептицький. Також поширюйте відео, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, в кого які передчуття з приводу даної теми. Ну, давайте подивимося. Вчора було в нас 7 числа ефір з 8 каналом. Я, до речі, теж його завантажив до себе на YouTube канал. І, власне, говорили про дуже багато важливих тем. І теж обговорювали оцей от момент наступного тижня зустрічі в Саудівській Аравії. Оці всі дати, які наближаються, важливі. Хто ще не бачив, до речі, подивіться. І вчора в кінці відео, коли ведуча Наталя мене запиталася, які ж хороші новини для України, є підказки. І вчора випали таких кілька карт, які раніше не з'являлися. Тобто певні важливі трансформації саме от через енергію тих всіх жахіть, смертей, втрат, енергія відродження, енергія трансформації, енергія свободи. Коли, знаєте, так же ніби все досить, пора щось змінювати. Завершення попереднього циклу, початок нового. Сьогодні ви пишете про цю подію, і чомусь перше, що дійсно якось так от приходить по відчуттях, це те, що Якщо перед війною у 22-му році впав хрест Софії Київської і через 40 діб почалось повномасштабне вторгнення, може цього разу через 40 діб завершиться війна? Ну, грубо кажучи, так, почнеться зупинка війни. Давайте будемо дивитись. Перша карта. Карта достатку перевернута. Четвірка пентаклів, четвірка кубків, перемир'я, розчарування, поразка і карта тривоги. Ну, дивіться. З цих карт передусім, що мені, ну, якби подобається, так? Подобається те, що справді є перехідні карти. І є оця карта, яка, власне, говорить про перемир'я, про можливу зупинку війни. Давайте подивимось перемир'я в даній ситуації. Це саме з війною пов'язано. Ну, карта воїна, воїн землі, активність землі. Воно якби є так, але з іншої сторони є карти, які мені не подобаються. Оце карта тривоги, карта поразки, карта розчарування. Це, власне, такі попередження про те, що можуть бути ще зараз дні найближчим часом дуже і дуже небезпечні. Я робив прогноз на березень по регіонах гарячих точках. По дуже багатьох регіонах карта була недобра. Буквально ось вчора був черговий величезний обстріл України. Знову ж таки, тут присутні оці активно три п'ятірки. Тобто в будь-якому випадку небезпеки ще є. І коли такі ситуації відбуваються, так, можуть бути такі трансформаційні зміни по принципу, якщо колись так сталося, щось почалось недобре в такому глобальному масштабі, зараз може початися щось добре в глобальному масштабі. Але і карта попереджає все рівно про небезпеки і загрози, про якісь можливі теракти, про якісь можливі ще такі серйозні атаки, удари. Тобто ворог не зупиняється на цьому. І вчора буквально я теж записував відео про наближається такий день, як кривавий місяць, 13 на 14 березня зараз. Добрих карт там теж було не так багато, як хотілося. Взагалі цифри 3, 5, 7, тобто 13, 15, 17 зараз найближчі дати, йдуть особливі загрози. Ще мені сьогодні теж чомусь так весь день от крутиться в голові число 16 березня. От 6 березня було значиме, важливе, тому що 6 березня озвучили про перемовини в Саудівській Аравії, а зараз дещо інформація про важливість 16 березня. Теж у цих всіх моментах і переговорних, але також і по загрозах. Тобто, бачите, кожна дата, яка зараз де важлива, вона є якби, ну, Така знакова дата. Вона є важлива і в чомусь якби для змін в кращу сторону, але в той же самий час в цю дату і загрози атак від ворога є завжди підвищеними. Давайте подивимось по іншій колоді. Карта прибутку, карта перемін, карта якихось новин інформації, карта покровительства, карта відновлення і можливість скинути важкий груз. Тобто, як добрі новини через важку працю. Тут бачите також про важливі процеси, переміни, які можуть зараз відбуватися. Навіть якщо спочатку ми будемо ними невдоволені, я чомусь думаю, що це от про ті зустрічі, які на підході, я про це говорив в окремому відео в Саудівській Аравії, ті зустрічі, які мають відбуватися, мається на увазі Україна і США. Так ось, власне, отут карта теж показує, спочатку ми можемо бути цим всім невдоволені, але це все ведеться до того, що можуть бути потім зміни в кращу сторону, в будь-якому випадку. І якщо, наприклад, порахувати, ну, допустимо, 40 днів від сьогодні, так, сьогодні у нас 8 березня, от, значить, 22 дні це в нас буде кінець березня, і ще 18 днів. Ну, це плюс-мінус Пасха виходить, так? Це виходить Великдень, період Великодній. І от знову ж таки, дивіться, про ці дати було в мене теж прогноз знакові дати весни. І 19 квітня в сумі знову була та цифра така магічна 68. Щось буде відбуватися. Є попередження про загрози, такі сатанинські недобрі три карти, а є попередження про якісь доволі кардинальні зміни, які на підході, які можуть реалізуватися теж як знамення цих змін. І давайте по енергіях подивимось. Карта досвіду, карта нових можливостей, усвідомлення, що треба це завершувати. Знову ж таки, можливість скинути важкий груз, карта «Пливіть за течією», карта буденності, стабільності і нові можливості. Але я ще раз кажу, протягом березня загроз є багато. Вони є різні всякі, і масованих атак, і різних ще загроз терактів, і загрози і для АЕС, і ГЕС, і ТЕС, і всякі там, як кажуть, і з води, і з повітря, і для газу, і для різних таких критичних інфраструктурних об'єктів, для військових об'єктів. Багато є загроз. Нечисть захоче ще зробити побільше якихось біди і жертв. Поки ще немає якоїсь остаточної офіційної зупинки військових дій. І, власне, по лінії фронту, що була зупинка. Ну і бачите, багато п'ятірок. Давайте подивимось по ангельській нумерології. От, п'ятірки, що в нас вони означають? Знамення пов'язано з цифрами 5, 5, 5. Коли в нас ідуть п'ятірки, ангельська нумерологія, значить, повідомляє, що відбудуться серйозні зміни в житті. Невідомо, позитивний чи негативний характер вони будуть нести, тому постарайтесь зберігати спокій. Це небеса відповідають на ваші молитви. Позитивні думки приводять до позитивних змін. Тобто наше завдання фокусуватись зараз і моделювати, фокусуватись над позитивними сценаріями майбутнього і моделювати ці позитивні сценарії майбутнього. Оце зараз важливо, оце зараз значимо. Тому, дорогесенькі мої глядачі, об'єднуємось в молитвах і далі. Звичайно, постійно просимо за відведення гіршого від України, за реалізацію кращого. Але так чи інакше, ну, певний смисл в цьому є. Знаєте, як скидаємо з себе якийсь важкий хрест і переходимо до якогось нового етапу. Є в цьому певний символізм. Дати, знову ж таки, від сьогодні, якщо врахувати плюс-мінус там 40 днів, це дати, знову ж таки, період Великодній в квітні. Ну, ось таке, що мені йде по інформації. Ваші ж думки буду чекати в коментарях під цим відео. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Будьте здорові, бережіть себе. Почуємось.